Є така заповідь – любити ворогів своїх, що потрібно, щоб її виконати. І зараз буде детальна інструкція. Крок перший. Для того, щоб полюбити ворогів своїх, по-перше, ворога потрібно визначити. Без першого кроку другий крок неможливий. Тому перший крок – це визначити ворога. В нашому випадку це означає назвати агресора агресором. Росію, яка напала на Україну, визначити як агресора і назвати її ворогом. Без цього першого кроку виконати другий неможливо. Тому що, коли ти кажеш, наприклад, щось типу там «ані же браття» і щось таке, потрібно любити, там, і якісь інші подібні там речі, тобто ти не визначаєш а, ворога як ворога, то в такому випадку ти же любиш братів своїх, а далі Ісус каже, ну, тоді в такому випадку, яка ж тобі за це нагорода? Да, ніякої, очевидно. Отже, не виконавши перший крок, ти не можеш виконати другий. Тому перший крок – це виконати, а, визначити ворога як ворога, агресора як агресора, нападника, грабіжника і так далі, як а, злочин, злочинця будь-якого ступеню та якості. А, і вже після того ти зможеш виконати е, другий крок – полюбити ворога, усвідомлюючи його як того, хто є твоїм ворогом. І як виконати цю заповідь. А, а так, коли береш ти ворога свого в полон, ти над ним не знущаєшся, виконуєш відповідно до нього всі там конвенції, там, від, від, е, поводишся з ним по-людськи, е, і буквально далі там прописано, що зробити. Ісус каже, якщо ворог твій а, там прагне, то на води йому дай, напой його, а якщо він голодний, накорми його і так далі. А якщо він має якусь ще потребу, там, ну, задовільни цю потребу, як ворога, да, полюби ворога свого. Отже, підводимо підсумки. Без першого кроку виконати другий крок неможливо. А тому вкрай важливо називати речі своїми іменами і визначати ворога як ворога.